Задача була не з легких, на 5 зірочкою. Зробили ось такі ушка на діжці. Думаю, вони трошки полегшать нам роботу. Цей важіль, це у нас на автоматику. Ми раз переключились і все. Так. Зараз мова, друзі, піде про електричний манометр. Взагалі, як він працює і для чого він. Задача була не з легких, на 5 зірочкою, але ми її вирішили. Невеличкий вступ, скажу, є в нас, значить, ось така дощечка. На неї можна ставити діжку, донце, підставки різні. Слідуюче, що зробили? Зробили ось такі ушка на діжці. Думаю, вони трошки полегшать нам роботу. Можна діставати, підсовувати, провертати. Ну, будемо тримати зворотній зв'язок. В процесі роботи побачимо, як воно працює. Так, слідуюче. Давайте розберемося з нашими глядачами. Знаю, нас дуже багато хто дивиться, але не підписаний на нас. Так що, друзі, ставте лайк, коментуйте наші відео, нам це дуже важливо. По електричному манометру, взагалі, з чого він складається? Сама цифрова частина, автоматика, блок живлення. Блок живлення підключається до трійника. Сама електрична маслостанція, кабель з електричної маслостанції підключається до самої автоматики. Якщо ви купляєте такий манометр, він буде зразу під'єднаний, ви його просто ставите в свою маслостанцію, ось тут розкручуєте і замість гліцеринового ставите електричний. Все, і працюєте. По настройках, по налаштуваннях. Значить, є у нас загальна шкала. Який тиск на системі тут показує? Нижня шкала. Ми задаємо нижню шкалу, коли наша маслостанція буде вмикатись. І відповідно верхня шкала, коли наша маслостанція буде вимикатись. По налаштуваннях. Так, по налаштуваннях. Дивіться, нажимаємо Set і шифтом Shift. Шифтом ми перебігаємо кожну циферку. От, наприклад, задаємо верхнє положення. Add, нажимаємо, піднімаємося догори. Піднімаємося, піднімаємося циферкою. Ну, давайте ставимо 30, як було. Далі шифтом переходимо. Перейшли, перейшли, перейшли. Так само. Add, нажимаємо, нажимаємо, нажимаємо. Є. 20, так само. Для того, щоб запустити нашу систему в роботу, нажимаємо Escape.
Є. Зажали, потім відпустили. Бачите, наша маслостанція запустилась, не маслостанція, а автоматика. Запустилась, замигала, так само нижня межа. Можна працювати як і в автоматичному режимі, і в механічному. Зараз час нажати кнопку, і маслостанція буде керувати з пульта. Ось цей важіль, це у нас на автоматику. Ми раз переключились, і все, у нас буде працювати наша маслостанція на автоматику. Але завжди, завжди, от як ми заправили якесь насіння, якусь культуру, завжди спочатку нам потрібно зібрати максимум на механічному керуванні. Ви розумієте, якщо ми дамо зразу на автоматиці, буде великий вихід олії, для того, щоб вона вільно збігала, краще це все робити спочатку механічно, за допомогою кнопки. Так. Бачу, трошки нерівно йде. Зараз відцентруємо. Одною рукою це незручно, але ми, хлопці, биті, знаємо, як це все працює. <laughs> Так. Є. Є. Так, загрузили ми сюди горішки. Думаю, тони 3-4 мегапаскалі наша олійка піде. Так, 3 мегапаскаля. Є. Олійка зашипіла. Де наша олійка? Де наша олійка? Шипить, шипить. Десь вона є, але не в нас ще поки. <laughs> Є, зараз. Є, пішла. Пішли перші каплі. Не каплі, а навіть тут такий нормальний потік. Є. Ну, давайте спочатку зберемо найбільшу кількість, а тоді вже перейдемо в автоматичний режим. Біжить, біжить, непогано, непогано. Так, ну давайте покладемо пульт. Дивіться, за що я це в нас переходить на автоматику. Раз. Бачите, тиск піднявся до 30, все, зразу опускається, нижче 20 включиться, знову піднявся. І так весь час циклічно буде це все працювати. Дивіться.
Є. Ви в цей момент можете собі лишити маслопрес, піти займатися своїми справами. Якби полегшує сам процес віджиму і участь оператора в роботі. Ну, навіть до мене телефонували наші глядачі, хто купував наші маслопреси, вже хочуть замовити. Кажу, ще поки в тестовому режимі перший прототип, в подальшому якось будемо це все, можливо, ще удосконалювати, міняти щось. Можливо, це все підключити на 2, на 3 маслопреси, будемо перевіряти це все, тестувати. Так, є. Ну, ось так. Ось так це все працює. Нагадаю, якщо ви купували у нас електричну маслостанцію, наші преси, ви просто замість гліцеринового манометра підключаєте електричний і все. Вся автоматика буде йти в комплексі. Один вихід з маслостанції підключаємо в саму автоматику, другий вихід з автоматики в трійник. Після того, наприклад, коли наша олійка відтиснулась, ви просто переходите, знову переходите в автоматичне, не в автоматичне, вибачаюсь, в ручне положення, переключились, все, ваша маслостанція не буде запускатись. От дивіться. Зараз я, от бачите, манометр спрацював, але не запустилась маслостанція. Зараз перейдемо в автоматичне положення. Раз, маслостанція запустилась. Так, давайте ще раз покажу вам. Ви можете тут задати будь-який діапазон. Бажано діапазон тримати в межах 10 одиниць. Давайте ще раз налаштуємо. Наприклад, 50 мегапаскаль. Нажимаємо Set. Спочатку Set, далі Shift, ще раз Shift, Add, піднімаємося Add циферкою, далі знову Shift, Shift, знову Add, Add. І для того, щоб запустити наш електричний манометр в роботу, знову натискаємо Escape. Є. Бачите, все. Тиск піднявся до 50, вимкнувся. Тиск опускається нижче 40, наша маслостанція знову запуститься. Це все, що я хотів сказати. По діжечці зробили ось такі вушка. Є в нас ось така підставочка. Сюди можемо завжди поставити нашу діжку, покласти мішечки.
Давайте останній кадр глянемо. Нижче 40 опуститься, підніметься до 50. Є.